И всем привет, ребята! С вами я, мистер Фастик. Ой, не мистер Фастик, Mr Runtik. Все, сьогодні будемо ми знімати відео про реалістичне вождення. Сьогодні я вам буду показувати весь мій автопарк. Оце недавно до- е, е, тро- місяць назад додали такі блокпости, взагалі прикольно, скажіть. Так, вот ми і на посілку. Мій нік Артем Брук один. У мене тут пише Артем два два вісім. Е, То не звертайте уваги. А у мене е, е, Артем Бру, Брук один. Оце моя М п'ять К С. От, о, і вона вміє давати бурнаут. А? Переход- Переходимо до моєї е, другої машини. Це арбузик. Це мій біленький арбузик. Ну, він е, був зеленим, а став білим. Отакий тут салончик. І дивіться, я граю на комп'ютері. О, щоб А Б С включити, треба у нас оцю кнопку і оцю. Все, включення А Б С. І дивіться. Вона просто жорстка, як тигр. У мене ще тут є снігурочка, а це буде сніжок. Так, переходимо до другої машини. Переходимо до другої машини. Це в нас Єшка. Зробив Єшку, е, як у Венгопі колись була. Отака Єшечка. Ну, стандартна Єшка. Як у вас